Друзі, всім привіт! З вами Music, і сьогодні я вам розкажу, які ж акції і події приготував для нас Wargaming на лютий місяць. Підпишіться на канал, ставте лайк, і ми починаємо. Отже, лютневий WOT щомісяця 2023 з любов'ю до гри. 2023 рік лише почався, а кохання вже витає в повітрі. На вас чекають як події, що почалися ще в січні, зокрема Сталевий мисливець, місячний новий рік і Prime Gaming, так і новенькі, акція до бою, глобальна мапа, щомісячні дропс і інші. Це місяць Дня усіх закоханих, і ми приготували для вас особливі знижки на техніку у преміум-магазині й грі, а також кілька святкових елементів зовнішнього вигляду. Елементи кастомізації можна заробити також, виконуючи бойові завдання. Мені, друзі, до речі, цікаво, День закоханих, це танкіст буде танкісту дарувати, так? <laughs> Ну добре, поїхали. Так, що ми маємо? Перше. Вихідні досвіду. З 3 по 6 лютого виконуйте зрозумілі бойові завдання і усі вихідні отримаєте більше досвіду. Тобто, друзі, якщо ви прокачуєте гілку якусь, заходьте обов'язково в гру з 3 по 6 лютого. Ну, от приклад нагороди. Додатковий досвід за перемогу. Ви перемагаєте і вам йде додатковий досвід. Далі. Друга акція. До бою. З 5 лютого по 5 березня користайтеся знижками, бойовими завданнями і пропозиціями в межах двох нових акцій до бою. Досліджуйте гілку швидкісних радянських легкачів на чолі з Т-100ЛТ і гілку американських важких танків Т-110Е5. У мене є Т-110Е5, а от Т-100ЛТ в мене якраз 9-й Т-54 облегчений є. І мені якраз ця акція співпала з тим, що я прокачую. Добре, наступне. Щомісячні дропс. З 6 лютого по 8 травня отримайте цінні призи в кампаніях Twitch Drops. Щопонеділка з'являються нові бойові завдання, а щоп'ятниці завдання вихідного дня. Заробляйте жетони під час перегляду офіційних каналів World of Tanks і каналів стрімерів, що співпрацюють із нами, і обирайте нагороди в магазині Twitch Drops. Витрачайте жетони на корисні ігрові бонуси відразу або накопичуйте їх, щоб обміняти на фантастичні призи, серед яких 2D стилі, преміум техніка. Слідкуйте за новинами на порталі. Ну, друзі, якщо ви мене дивитеся, вам не впаде Twitch Drops, але я скоро буду розігрувати голду, тому підпишіться обов'язково.
Далі, танки Шерман. З 7 по 14 лютого, 8 лютого день народження Вільяма Текумоса Шермана, відомого американського генерала часів громадянської війни. Танк, що носить його ім'я, є однією з найвідоміших броньованих машин у світі. Чотири різні його моделі чекають на вас у преміум-магазині зі знижкою. Ви також можете виконати особливе бойове завдання, граючи на одному з 13 ігрових Шерманів, і отримати в нагороду крутезну декаль. Тобто, якщо у вас є Шерман, вам дуже пощастило. Акції до Дня усіх закоханих з 10 по 17 лютого. Ми добряче підготувалися до Дня усіх закоханих. Хапайте 50% знижки в золоті на Валентайн, Матільда Блек Принц і Матільда 4. Екіпажі теж відчують вашу любов з особливим курсом 1 вільного досвіду до 10 досвіду екіпажу і знижками до 50% на навчання і предмети для екіпажу. А ще ви зможете показати свій дух дня усіх закоханих на полі бою, заробивши тематичні елементи зовнішнього вигляду в наших особливих завданнях. Плюс до магазину повернувся Льов з 3D-стилем Анхальтський лев. Глобальна мапа. З 13 по 27 лютого гордість і тактика, слава й командний дух, трохи майстрування, чудові призи та, звичайно, аукціон «Боги війни». Двотижнева подія на глобальній мапі принесли за собою нову нагородну машину у вигляді китайського важкого танка 10 рівня 116 F3. До речі, пишіть в коментарях, як вам новий танк. Я про нього робив відос, але я думав, все-таки він буде не за глобальну мапу, а буде чорний ринок чи аукціон. Наступна акція – карнавальні акції. З 16 по 26 лютого в багатьох країнах в лютому й березні проходять карнавали, і ми теж долучимося до святкування. В нас є все для пристойного карнавалу. Гуркіт, вибухи, вогонь, крутезна музика і багато людей. Приєднуйтеся до веселощів, заробляйте тематичні елементи зовнішнього вигляду, виконуючи завдання і насолоджуйтесь приємними знижками на обрані преміум машини. Карнавальні елементи зовнішнього вигляду також можна буде придбати у грі за золото. Ну, тобто ви виконуєте завдання і вам будуть 2D стилі, але й можна придбати за золото. Ну, це як завжди Wargaming. І, друзі, якщо ви не знали про поточні активності, я вам нагадаю, що ми маємо місячний новий рік до 10 лютого. Місячний новий рік закінчився, але ви все одно можете витратити свої місячні печатки на предмети з місячної крамниці. Теж розказував про акцію, там можна було отримати навіть преміум танк ЛТшку.
Сталевий мисливець. До речі, сталевий мисливець я ніколи не грав, і я не думаю, що буду грати, тому що там не дуже і призів багато за нього. Але до 12 лютого сталевий мисливець повертається у класичному форматі. 8 машин, 3 мапи, перемагає останній вцілілий танк. Нові нагороди доповнюють перевірену часом механіку. Не пропустіть також два особливі Twitch Drop вихідного дня і випробування «Сталевий мисливець». Пишіть, до речі, в коментарях, чи ви полюбляєте грати в сталевого мисливця. Мені, наприклад, лінія фронта більше подобається, тому що там і фармиться. Так, ми маємо завдання від Prime Gaming з майбутнього. До 14 лютого сподобалася січнева спеціальна подія бойова перепустка «Судний день». До останнього набору Prime Gaming з майбутнього входить купа елементів зовнішнього вигляду для вашої натхненної Термінатором 2 колекції. Забирайте набір і отримайте ексклюзивний 2D-стиль, традиційний комплект деколей, медаль і 4 преміум машини з подовженим прокатним періодом та можливістю придбати їх у преміум магазині зі знижкою 15%. Ви марафон, я думаю, пройшли, і Т-832 офігенна машина. Там я дивився 3D-стиль, не перестаю дивуватися, як вони все зробили якісно в 3D-стилі. Там стільки відсилок, жесть. І останнє – це заслужена нагорода 2022 до листопада 2023 року. Відсвяткуємо ще один рік у грі, бійці. Щоб висловити вдячність за підтримку і пристрасть до гри, кожен гравець отримає від нас подарунок. Залежно від кількості років у грі, нагорода може містити набір легендарної техніки, яскравий 2D-стиль, персональний навчальний посібник, спеціальні нашивки, емблеми, деколі і інше ігрове майно. Я думаю, всі вже отримали ці призи. Заслужену нагороду я отримав. Ну, там нормальні нагороди, до речі. Там купа посібників, купа на срібла, дуже багато. Ось такі активності і акції чекають нас в лютому від Wargaming. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Чесно кажучи, я чекаю більше бойову перепустку. А замість сталевого мисливця я чекаю лінію фронта, щоб пофармити під музичку. До речі, я стрімлю кожен день о 12 годині. Звичайно, якщо вимикають світло, то трошечки пізніше. Але стрімлю кожен день. Тому приходьте на мій YouTube канал, підписуйтеся, ставте лайки, скоро буде розіграш золота. З вами був Music. Всім па-па!
Unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need